Взагалі не розумію, чого не вивели з поля гіг-контракти, тому що це те ж саме, що ФОП, але тільки не відбувається в такому разі підміна понять. Тобто, коли ж в IT-бізнесі, да, ФОПи працюють як працівники, а так, ну, це ж порушення по великому рахунку. Але гіг-контракт – це те, що насправді є, але вже по закону, тобто легалізована IT-модель.
Ну,
А зараз просто виводять оцю легалізовану IT-модель на ФОПів, знову виводять в сіру зону, і заради чого? Ну, профіту кінцевого не буде отримати.
Я оце і комунікував як основне, тому що занадто велика різниця. Тобто, якщо було б, наприклад, у ФОПів оце підвищення, в них було zero, тобто 0, стало 1, а у айтішників було 1,5, стало 5. Ну, не у айтішників, у гіг-контрактів. Ну, це, власне, у айтішників. І я казав, що не можна так одразу робити таку велику різницю. Ну, тобто, просто це великий стимул повернутися знову до ФОПів. А ми тільки якби так зрушилися в ту сторону. І якщо б там було, наприклад, від 0 до 1, а там було від 1,5 там, до 3, то це Більш-менш там, да.
Ну, більш.
Тобто, навіщо я буду за піввідсотка розвертати там всю свою <laughs> там структуру? А зараз я, чесно, в мене немає даних. Я от хочу подивитися, там, їх можна отримати тільки історично, через деякий час.